Дівчат, тільки гляньте, яку маємо для вас красоту. Це просто шикарна якість бренду Yamamay. Це італійський бренд. Тут красиві бодики в різних розмірах. Що ми можемо сказати? Тут класні ходові об'єми вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто. Дивіться, яке красиве мережево. Тут воно розкривається отак на, на кнопочках. І різні чашечки. От саме конкретно отут, дивіться, що в нас тут по розміру вказується. Е... Отут подивимося. Це трієчка. Якщо трієчка, це об'єм європейський вісімдесят об'єм, чашечка Д. От саме така моделька. Можуть бути, от вони будуть, звісно, оцей самий набір буде повторюватися, але переважно тут будуть об'єми відрізнятися. Така моделька може бути мережевна. Але тут хочу звернути увагу, зараз ми побачимо, що вони йдуть в більшості в упаковочках, на ер ер це ціни. Отут, до речі, воно кріпиться на чулочки, тут не йде бодиком, такого плану воно буде. Дивіться, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять за штуку. Ну, де ви таке бачите? Тут п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять за штуку, а в нас собівартість виходить орієнтовно шістдесят п'ять гривень за штуку. Ми відправляємо мінімально, от бачите, це такий лот на три кілограми. Тут будуть е, переважати отакі розовенькі бодики, але будуть мікс. Тут три кілограми, отака кількість штук і собівартість шістдесят п'ять гривень штука. Ну, де ви таку халяву бачили? Я просто, ну, шикарно, просто неймовірно. Тобто, якщо тут четвірочка може вказувати, четвірка, трійка – це об'єм. Четвірка – це вісімдесят п'ять. Е, п'ятірка і четвірка – це найбільші об'єми. Тобто, самі ходові розміри для тих, хто носить великі чашки, це прям шикарно. Тому звертайтеся, поки маємо в наявності.